Знайомі зорельоти, омажі на культові стрічки та самоцитування. Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір великодок з восьмої серії шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Викриття супервайзера виглядало дуже схоже на фінал «Чарівника країни Оз», де нарешті показують людину, в даному випадку дроїда, за умовною завісою. Також подібний сюжетний хід був в одному з епізодів класичного «Зоряного шляху». Там планетою також управляв суперкомп'ютер. Сам супервайзер неймовірно нагадує ГАЛ 9000, українською ЕАЛ 9000, з культової стрічки Стенлі Кубріка «Космічна Одіссея» 2001 року. Також поворотний механізм відсилає нас до астродроїдів, зокрема R2-D2. Супервайзер каже Фарі та Ферн, що спостерігав за ними з великим інтересом. Це схоже на звернення Палпатіна до Енакіна у фіналі епізоду «Прихована загроза».
We will watch your career with great interest.
Супервайзер зазначає, що останнє повідомлення, яке Ататін отримав від Республіки, було про те, що всі джедаї – зрадники. Це відсилка до падіння Республіки, сходження імперії і цієї промови Палпатіна в Сенаті.
And the Jedi Rebellion has been foiled.
Те, як Джод простромлює супервайзера, нагадало мені цю сцену з першого епізоду. Також до першого епізоду відсилає і голографічне повідомлення Джода з наказом про вторгнення на Ататін.
Begin the invasion!
Воно дуже нагадує цю сцену.
Begin landing your troops.
Корабель піратів на цих кадрах багатьом нагадав фінал стрічки «Близькі контакти третього ступеня» Стівена Спілберга. Погоня на спідерах та проліт над урвищем є омажем на фінальну погоню у фільмі все того ж Стівена Спілберга «Іншопланетянин». Кейбі зависає на оніксовому попелі над хмарами так само, як це робив Бетмен у фільмі Тіма Бертона. Цей пілот є абеднецем. Про цю расу у мене є коротке відео, посилання будуть у звичних місцях. Вперше абеднеці з'явилися в епізоді «Пробудження сили». Цікаво, що всіх представників цієї раси називають, надихаючись назвами пісень та альбомів групи Beastie Boys, великим поціновувачем якої є Джей Джей Абрамс. Це вперше, коли ми бачимо, як бівінги стріляють усіма своїми лазерами в шоу чи фільмі. Вперше це було показано в анімаційному серіалі «Повстанці». Кейбі питає своїх друзів.
Do we win?
Цю фразу ми вже чули в третьому епізоді «Кістяка».
Did we win?
Один з моїх підписників підказав, що СМ-33, який тримає свою голову під пахвою, нагадує цього хлопця з «Піратів Карибського моря. Скриня мерця». Це корвет CR-90, як Тантів 4, який належав королівському дому Альдераану і який було захоплено імперією на початку епізоду «Нова надія». Нагадаю, що вступна сцена першої серії «Кістяка команди» є омажем саме на абордаж Тантіва 4.
Джот, який спостерігає за знищенням свого піратського фрегата, а отже й руйнуванням своєї мрії, виглядає як візуальна паралель до фінального кадру фільму Девіда Фінчера «Бійцівський клуб». Місяць в небі над Ататіном відсилає до логотипу студії Емблін, фільмами якої багато в чому надихалися автори серіалу. Це і Бовдури, і Іншопланетянин, і Політ навігатора. На фінальному кадрі титрів зображено четверо дітей і оніксовий попіл, що натякає на те, що їхня подорож зрештою стала пригодою, достойною сторінок такої книжки-казки. Щось пропустила? Обов'язково пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!